Добрий ранок. Приїхали ловити плотву на фідер. Цього разу вже приїхали на річку. Будемо розкладатись. Так, сипуха у нас сама звичайна, вафельний запах. Нам на плотву, плотві по барабану на що брати, так що беріть саму дешеву, я взяв з вафельним запахом. Вона працює по карасю, подивимось, чи працює по плотві. Також по наживці у нас черв'як і опариш. Опариш тут червоний і білий мікс. Замішуємо, погнали. І так, по спінінгу це моя новинка. В цьому році придбав Сівейда Link Feeder шістдесят сто двадцять тест довжиною три шістдесят. Така гарна паличка, я її вже обкатав. Вона мені подобається тим, що вона така чутлива, не громоздка, не важка. Собі її можна використовувати як на течії, також на обичних ставках по карасю. Дуже така класна паличка. Так що рибу вона в цьому році вже бачила. Ловив сюди, вже приїжджав, ловив плотву. Так. Катушечка у нас Brain Scout в розмірі п'ять тисячки. Таких уже я, як бачив, не продають. Хотів таку ще одну замовити, другий фідер такий самий зібрати. Ну, не знайшов, там уже якісь нові моделі, теж іде Scout. Але ця, ну, просто кайф. Вона коштувала щось в районі півтори тисячі гривень. За свої гроші просто топ. Не знаю, може в когось нові є такі. Ну, хотілося б знайти саме таку. Ну, ну, прикольно. Класичний монтаж патерностер. Відвод двадцять сантиметрів, основна леска нуль двадцять два міліметри, поводок нуль чотирнадцять міліметрів і гачок Гамакацу чотирнадцятого номера. Оснащуємо це все, заряджаємо і за плотвою. Ну, каші не, небагато трамбую, кормушка сто дванадцять грам, так як тут течія, а паличка у нас всього до ста двадцяти грам. І того ми її вже перегрузили, плюс кашу. Так що треба акуратно закидати. І так, ось така у нас заманчива виходить наживочка. Кормушечка. Кормушечка така заманчива. І тут хробачочок з опаришем, червоний і білий. Метровий поводочок, я думаю, це буде працювати на ура.
Така ледь-ледь тикає, ну це несерйозне клювання. Така я називаю вібрація тюльки. Давай попробуємо підсічем. Ну, ясен пончик, що тут нічого немає. Ясно, ясно. <laughs> Нічого немає. Перша риба є. Ну ж видно було, що тикає, тикає щось. Ну заглотив, звісно, хорошо. Перша риба йоршик. <laughs> О, щось є. А. Таке. Сопротивляється, мабуть, плотва хороша. Ага. Іди сюди, іди сюди. О, це, мабуть, на сьогодні сама крупна. Ось така. Черв'ячок, опариш, як положено. О, щось є. Ну, паличка, настільки приємна паличка, що це не якийсь там крокодил, не якийсь кормачок, а іменно фідерочок з тестом шістдесят сто двадцять. І така плотва даре емоції. Ось така клюнула. Ух ти! Тільки закинув, зразу покльовочка.
Ще на дно не спіло впасти. Така невеличка плотва. Така бойка. Це вже більше. Ця вже трошки більша, вже укрупняємось. Така за нижню губу взяла. Така бойка дергається. Опа. Щось пробує, пробує. Ух ти! Оце клювання. Це вже щось більше, мабуть, да. Це вже батонська. Опа.
Друзі, ну це вже плотва як плотва. Спочатку менша, більша, а потім ось такий апаратик. Закидаємо туди знову. О. О, щось є. Напевно, така ж сама плотва. О, гарна така, ні, це вже крупніша трохи. Це вже така трохи крупніша. Під берег почав кидати. Черв'ячок з опаришем працює. Така вже гарненька. Такий, друзі, уловчик у нас вийшов сьогодні. Десь півтора десятки плотви. О, рибка хороша така. Якусь геть дрібну ми відпускаємо. Ну, все така більш-менш. Емоції, адреналінчик такий. Ну, таке теж треба, бо їздить тільки на спінінг ловить, воно надоїдає. На фідер це теж тема. Ну, конечно, не підряд, надо міняти фідер, спінінг, поплавочка, таке, в общем, щоб не надоїдало. Бо тільки на фідер, ну, трохи скучновато сидіти, якби плотва так не клювала, то я не знаю. На спінінг мені більш подобається. Ви пишіть в коментах, що вам більше подобається, поплавочка, фідер, може комусь спінінг. До скорої зустрічі, підписуйтесь на канал, ставте лайки.